Ситуація в місті змінилась до невпізнання. Реально кількість місцевих мешканців зменшилась в 10 разів. І за нашими підрахунками там трошки більше 10 тисяч саме місцевого населення на сьогодні залишається. Практично повністю знищена критична інфраструктура, опалення взимку не було, каналізація зруйнована, проблеми з водопостачанням і електроенергією. Я думаю, що і половина місцевих мешканців не мають доступу до води питної та технічної, до електроенергії. Трошки краща ситуація з газозабезпеченням. На питання щодо там відновлення, то серйозних якихось успіхів ми не бачимо, серйозних якихось проєктів не реалізується. Про економічний якийсь потенціал чи промисловий взагалі мова не йде, нічого не відновлюється, нічого не відбувається. Люди виживають або там за рахунок стихійної торгівлі, або за рахунок гуманітарної допомоги. Десь хтось там влаштувався на роботу до колаборантів і отримують якісь доходи. Тому в цілому ситуація залишається критичною, людям не вистачає харчів, не вистачає води, медичні послуги практично не надаються, тому що працює медична інфраструктура на окупантів, погіршується санітарно-гігієнічна ситуація, захворюваність, є проблема з вивозом сміття і в цілому ситуація не дуже.
Пане Романе, певно, що ситуація погіршилася після того, як окупанти посилили пропускний режим на кордоні, а на лінії зіткнення всі міста закрив на в'їзд та виїзд, якщо говорити за окуповану Луганщину тимчасово, в зв'язку з подіями, які відбувалися на вихідних, говорячи про ось цей заколот, який мав відбутися на території Російської Федерації, про мирних мешканців зрозуміло, як це впливає на самих російських окупантів, ось ці обмеження в в'їзді та виїзді, як це безпосередньо впливає на те, що відбувається на фронті, тому що певно, що є ускладнення в підтягненні техніці, і також само з особовим складом.
З того, що ми спостерігаємо, є інформація про те, що кількість окупантів в тилу зменшується, на півночі Луганщини зменшується кількість військових в населених пунктах, в лагерях, де вони навчаються. Тут я думаю, що причини дві. Це перше, вони відбувають на передову, друге, не відбувається поповнення цих сил з боку Російської Федерації. Ну і плюс, я думаю, якась частина все ж таки покинула Луганщину через кордон з Російською Федерацією в контексті того, що відбувалось пару днів тому.
Знов таки інформація про те, що намагаються вони посилити лінію зіткнення, знову возять пірамідки, намагаються будувати лінії оборони. Тому тут, я думаю, що рівень тривоги в рядах окупантів і колаборантів збільшився.
Пане Романе, з вами ще розлогіше хотілося поговорити загалом про ситуацію на Луганщині, що стосується, до речі, ударів. Ось фактично напередодні днями був удар по Луганську, це вже не вперше. Самі окупанти зазначають, що, вочевидь, цей удар був ракетою Storm Shadow. До речі, саме такий клас ракет неодноразово вже прилітав по окупантах. І ми, спілкуючись з нашими експертами, які доєднуються, теж отримали інформацію, якщо я не помиляюсь, позаминулого тижня, саме про Старобільськ, що фактично це друге місто за своїми там масштабами логістичними можливостями, якщо ми беремо до уваги дороги після Луганська щодо постачання і забезпечення окупантів. Як би ви оцінили зараз саме роботу наших збройних сил в контексті знищення складів ЗБК, знищення тилового забезпечення окупанта, ну і як це, ну, безумовно має відображатися на фронтах, але менше з тим, можливо, теж поділитися розлогіше своїми думками. Будь ласка, Романе.
Ну, я думаю, що те, що ми бачимо, і те, що є в інформаційному просторі, це незначна частина реально того, що відбувається. Я думаю, що всі такі там бавовни і нищення БК, і складів, і особового складу окупанти намагаються замовчувати і інформують тільки про те, що реально там потрапляє до мережі, там, де місцеві мешканці щось знімають. Але все ж таки робота ця продовжується, інформація поступає, відпрацьовують наші підрозділи і артилерії, і авіації, і невеличкі перемоги, можна сказати так, відбуваються практично кожен день. Це дійсно підриває їхню логістику, підриває їхнє постачання, і все це позитивно для нас сказується на перебігу бойових дій.
Пане Романе, якщо говорити за сам Луганськ, про який мій вже колега згадав, те, що окупанти кажуть, що ймовірно пролетіла ракета Storm Shadow, ми не можемо це стверджувати, але лише припускати. Чи відомо вам, що саме вибухало, куди саме прилетіло? Чи поки що ця інформація вам невідома?
З того, що відомо, це були околиці безпосередньо самого Луганська, це була промислова зона, якоїсь детонації не відбувалось, тому я думаю, що мова йде про місце дислокації російських військових.
В нашому традиційному огляді карти бойових дій ми звертали свою увагу, що саме на сході окупанти намагаються більше наступати. Якщо ми говоримо там про Авдіївський напрямок, навіть на Бахмутському дозволяють собі інколи це робити, Мар'їнський і так далі, і так далі. Що стосується, якщо ми беремо більше Луганщини, які характери там дій в ворога, якими силами і засобами вони зараз там оперують, і чи відбувається саме десь в якихось населених пунктах або в напрямку населених пунктів наступальні дії з боку ворога, і чи є потенціал для цього? Чи це радше такий собі фактор задля того, аби просто показати себе, там про якісь серйозні атаки не йдеться?
Ну, дійсно, росіяни намагаються атакувати фактично по всій лінії на Луганщині. Найбільш потужні атаки відбуваються в Кремінських лісах та в районі Білогорівки. Я думаю, що це пов'язано з тим, що все ж таки логістика найбільш коротка, найбільш коротке плече ми маємо саме на Луганщині до кордонів з Російською Федерацією.
Угу.
І тому тут є у них можливість оперативно підтягувати і боєкомплект, і техніку, і живу силу. Тому тут є у них певний потенціал для наступу, але реально вони його реалізувати не можуть. Відбувається подальше нищення інфраструктури деокупованих наших населених пунктів, населених пунктів Донецької області, з якими ми межуємо, але реальних успіхів серйозних немає. Вони використовують тактику м'ясних штурмів, коли представники ПВК Storm-Z йдуть в атаку і викривають позиції Збройних сил України. Далі працює там артилерія, авіація. Фактично, ну, ця схема відпрацьована. Активно використовують БПЛА, ну, але реально, я ж кажу, наші хлопці дають гідну відсіч, вражають і техніку, і живу силу супротивника, і не дають рухатись вперед російській армії.
Угу.
Пане Романе, дякуємо вам за приділений час.